Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч першого туру групового етапу футбольного турніру на Олімпіаді в Парижі дві тисячі двадцять четвертого року Ірак – Україна, в якому дебютанти Олімпійських ігор українці зі старту виглядали дуже пристойно. І з самого початку підопічні Руслана Ротаня створили кілька перспективних моментів, а Микола Михайленко класно підкручував у дальній кут із лівого краю штрафного, але голкіпер суперників у ефектному стрибку парирував удар. Максим Хлань від правої брівки дальнім ударом спробував закинути м'яч за комір іракського воротаря. М'яч пішов трішки вище і опустився на сітку. І саме Хлань на тридцять шостій хвилині міг відкривати олімпійський гольовий рахунок України. Максим Брагару по лівому краю штрафного суперника майстерно, стоячи спиною до суперника, перекинув його, обіг і головою прокинув повз другого. А потім від лицевої лінії відпасував на Хланя, що набігав. Залишалося тільки попасти в ближній кут. Кулястий пішов повз. Далі Ілля Крупський на швидкості елегантно так прокинув м'яч з ноги на ногу між двох суперників, увірвався до штрафного майданчика. Удар! Воротар на місці. Українці володіють ініціативою, тримають нитки гри у своїх руках, чинять тиск. Але голу все немає і немає. Старший тренер наших олімпійців Ротань весь у грі. То щось емоційно кричить, то стоїть і дивиться на дії своїх підопічних у роздумах, що ж підказати своїм хлопцям у перерві для досягнення перемоги. І наші досягли свого вже на початку другого тайму. Небезпека створювалася після штрафних. Якщо в першому випадку після дотепного розіграшу Данило Сікан з меж штрафного майданчику пробив вище поперечки, не влучив під перекладину, то вже після навісу з протилежного лівого флангу м'яч від голів Брагару та Таловєрова полетів у ворота. Голкіпер вибиває просто на Валентина Рубчинського. нуль один, п'ятдесят третя хвилина. Запам'ятайте цю мить, є перший забитий гол України на Олімпійських іграх. Тільки от і пропустили досить швидко у відповідь, чисто в українському дусі, самі собі привезли гол на рівному місці. Банальний навіс у штрафну, Максим Таловєров у повітрі штовхає в спину суперника, той картинно впав. Безумовний пенальті, який реалізував Айман Хусейн, один один, п'ятдесят сьома хвилина. Наша пісня гарна, починай спочатку.
Пропущений гол розладнав гру української збірної. Атакувати наші продовжували, тільки ось з'явився поспіх і знервованість. А після другого пропущеного голу, коли Алі Джасім класним дальнім ударом влучив у ближній кут на сімдесят четвертій хвилині, команді Ротаня вже й нічия буде на радість. Тут уже хочеш не хочеш, треба ризикувати та атакувати. Тільки от потрібно визнати, іракці грамотно оборонялися і не дозволили українцям створити біля своїх воріт нічого суттєвого. За винятком моменту, коли Олег Федор взяв гру на себе, але його результативний простріл в асист не матеріалізувався з тієї простої причини, що пасував уздовж воріт він вже за лицевою лінією. Більше того, Ірак міг забити і третій, хрестовина врятувала ворота Кирила Фесюна два один. Перший український олімпійський млинець вийшов глевким. Український коментатор не стримував сліз за цим фактом, бо за всіма розкладами хотіли закидати суперника шароварами, але впіймали облизня. Лідирують в групі Б Ірак та Марокко, Україна з Аргентиною по нулях. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.